Молитва. Молитва – це не лише список прохань і не просто обряд. У Біблії молитва – це спілкування з живим Богом, розмова сердець. Від Авраама до Марії, від Давида до Павла Апостола. Усі великі постаті Біблії були людьми молитви. Це було не винятком, а основою їхнього життя. Кожен із них мав власну історію, власну мову звернення до Бога. Але всі вони мали одну спільну рису – справжність. У молитві вони не маскували біль, не ховали страхів, не намагалися виглядати досконалими. Вони говорили, як є. І саме в цьому криється велика таємниця, що молитва – це місце, де можна бути справжнім. Молитва проходить крізь всю Біблію, мов світло, що змінює форму, але зберігає суть. У біблійних розповідях, у поезії, в пророцтвах і в словах самого Ісуса ми бачимо, як різні люди різних епох говорили з Богом щиро, іноді страхом, іноді надією, але завжди з глибиною. У історичних книгах «Буття», «Вихід», «Самуїл», «Царів» молитва часто стає кульмінацією подій. Авраам просить про Содом, Мойсей молиться за народ, Анна зі сльозами просить про дитину. У цих історіях молитва – це не щось окреме від життя, вона є частиною рішення, моментом повороту, голосом довіри. Молитва не лише у храмі, вона у полі, у пустелі, під зірками, на горі. Це означає, що кожне місце придатне для молитви. Бог чує не географію, а серце. У поезії псалмів молитва набирає ритму і глибини. Давид говорить від душі: «Чому, душе моя, сумуєш?» Або «Господи, ти твердиня моя». Тут молитва – пісня і хвала, і каяття. Це емоційний спектр, який охоплює все життя. Псалми вчать, що немає емоцій, яких не можна принести Богові. Він приймає все – і радість, і біль, і сумнів, і в цьому глибина стосунків. Пророчі книги відкривають молитву як інструмент покаяння, боротьби і сили. Ісая, Єзекиїл, Єремія – усі ці пророки спілкувались із Богом не лише як вісники, а як слухачі, іноді з болем, іноді з гнівом. Єремія говорить: «Обманув ти мене, Господи». Це звучить грубо, але воно щиро. Бог не боїться нашої щирості. Пророки показують, що молитва – це не завжди тиша й покора, іноді це крик, плач і боротьба душі.
У Євангеліях молитва досягає вершини. Ісус Христос, Син Божий, молиться. Часто усамітнено, глибоко. Його молитва в Гетсиманії одна з найглибших в усій Біблії. «Отче, коли можна, нехай обмине мене ця чаша». Це молитва людського болю і водночас повного підпорядкування волі Отця. Ісус навчає молитов словами, але й прикладом. Його «Отче наш» не просто формула, а структура серця, що довіряє, прославляє, просить і прощає. У всій Біблії молитва – це не прикраса, це серцевина. Вона не додається до життя, вона його тримає. Вона змінює долі, народи, пророків і царів. Вона не обмежується словами, вона творить нову реальність. І через неї Бог говорить. Саме тому кожна частина Біблії по-своєму, але наполегливо кличе нас до одного – говори з Богом, говори щиро і слухай уважно. Молитва в Біблії має багато облич. Вона різнобарвна, як саме життя. У ній вміщується біль і захоплення, подяка і прохання, поклоніння і заступництво. Види молитви – це не класифікація, а радше палітра почуттів і довіри, з якої кожен може черпати. Прохальна молитва – одна з найпоширеніших. Вона народжується там, де серце має потребу, коли хвороба торкає тіло, коли розгубленість затінює думки, коли страх стискає душу. Тоді людина схиляється в молитві прохання. Кажемо ми: «Дай мені, Господи». І Бог не осуджує цю молитву. Він, як отець, чує дитину. Навіть Ісус учить: «Просіть, і буде вам дане». Молитва прохання – це не егоїзм, якщо серце відкрите. Це довіра, що визнає: ти джерело всього. Подячна молитва – це дихання серця, яке бачить добро. Коли день прийшов, і ми озираємось із вдячністю, це молитва. Навіть тоді, коли маємо мало. Ісус подякував за п'ять хлібів, і вони нагодували тисячі. Подяка відкриває двері до чудес. Вона змінює наш зір, вона лікує від нарікань, вона формує серце, яке не забуває. За все дякуйте, каже святий Павло Апостол, і ці слова несуть ключ до радості, яку не вкраде жодна буря. Молитва поклоніння – це вже не прохання і не подяка, це чисте споглядання Бога. Тут серце мовчить і дивується. Тут ми не шукаємо щось отримати. Ми хочемо просто бути, як Марія, що сіла в ногах Ісуса, як пророк, який бачив Господа у славі. Поклоніння – це коли душа впізнає велич і схиляється не зі страху, а з любові. У цьому справжня близькість, у цьому суть вічності.
Молитва заступництва – це любов, що простягається до інших. Це коли ми молимося не за себе, а за брата, за подругу, за народ, за світ. Це те, що робив Мойсей, стоячи за свій народ. Це те, що робив Ісус, коли молився за нас ще до Христа. Це те, що робить церква, коли просить за гнаних, голодних, самотніх. Заступництво – це акт милосердя, це духовна солідарність, це міст, який будується від нашого серця до серця ближнього через Боже серце. Кожен із цих видів молитви потрібен. Один час для прохання, інший для поклоніння. Іноді потрібно дякувати навіть коли важко, а іноді стояти за когось, навіть не знаючи його імені, бо в молитві наші серця ширяться. Вони входять у ріку Божого життя. Молитва – це не обов'язок, це можливість. І ця можливість багатогранна. Вона змінюється з часом, з віком, з обставинами. Але завжди це розмова з Богом. Інколи гаряча, інколи тиха, але справжня. І кожна молитва веде нас все ближче і ближче, не до ритуалу, а до живого Бога. Новий Завіт – це розкриття Божого обличчя в особі Ісуса Христа. І якщо хочемо зрозуміти, що таке молитва, нам потрібно подивитися на Нього. Ісус не просто вчить молитися, Він живе молитвою. Вона – дихання Його місії, основа Його сили, джерело Його миру. Він молиться рано вранці, уночі на горі, перед чудесами і після, серед натовпу і на самоті. І найважливіше, в найтемніший момент життя у Гетсиманії його молитва стає стражданням серця. Не як я хочу, але як ти, Отче, хочеш. Учні бачили цю силу і простоту. І тому одного разу сказали: «Навчи нас молитися». Ісус не дав складної лекції. Він дав просту, глибоку молитву «Отче наш». Вона коротка, але охоплює все – поклоніння, покаяння, прохання, прощення, довіру. Вона як модель стосунків із Отцем. Вона як шлях серця, що знає, є той, хто чує. Павло, апостол народів, часто пише про молитву як про дихання християнського життя. У посланнях ми читаємо «невпинно моліться», завжди у всякій молитві моліться в дусі. Для нього молитва не раз на день, а стан душі. Це контакт, що не розривається. Це шлях, яким іде думка, коли серце має Бога за центр. Павло молиться за церкву, молиться в кайданах, молиться в подяці і у благанні. Його молитви як листи любові, адресовані небу. Молюся, щоб Христос через віру оселився у ваших серцях.
Це не формальність, це справжність. І вся церква в Новому Завіті молиться. У діяннях апостолів вона збирається в молитві, коли обирають служителів, коли стикаються з переслідуванням, коли чекають Святого Духа. Вони перебували в молитві. Це опис перших християн. Вони не мали ще храмів, ритуалів, але мали молитву. І Бог відповідав. Трусилися будинки, відчинялися кайдани, воскресали надії. Образи молитви в Новому Завіті – це образи живих стосунків, не ритуалів, не страху, а любові. Ісус говорить із Отцем як син, учні як друзі, Павло як посланець, церква як наречена. Це і є головне відкриття Нового Завіту, що ми молимося не Богові далекому, а батькові близькому. Молитва стає не просто обов'язком, а найглибшою потребою і найбільшою радістю віруючого серця. Коли життя розбивається об скелі випробовувань, саме тоді молитва розкривається у своїй справжній глибині. У кризі ми або втікаємо, або звертаємося до Бога. І саме в молитві, навіть якщо вона зітхана крізь сльози, Бог приходить ближче, ніж будь-коли. У Біблії ми бачимо безліч прикладів, як великі Божі люди проходили через темряву і саме там знаходили Бога. Йов у своєму стражданні не мовчить. Він сперечається, плаче, жаліється, але не замикається в собі. Його молитва – це не формальна розмова, це боротьба за розуміння. І наприкінці, попри всі сумніви, Йов каже: «Раніше я чув про тебе, тепер мої очі побачили тебе». Виявляється, криза не завжди втрата, іноді це шлях до більшої близькості. Давид у псалмах часто молиться з глибини болю: «Коли ж, Господи, чому ти далекий?» Але він не зупиняється на питанні, його плач переходить у довіру. «Я, однак, надію свою покладу на тебе». Коли серце трясеться, молитва стає опорою. Не завжди тому, що одразу змінюються обставини, а тому, що змінюється внутрішній стан. Молитва як міст між болем і надією. Ісус у Гетсиманії – це вершина молитви в кризі. Він не приховує страху, не грає роль. Його молитва – глибоке спілкування із Богом, повне болю і довіри. Нехай буде воля Твоя. Ці слова не лише покірність, а й сила. Бо той, хто молиться в кризі, не здається, він довіряє. В сучасності ми бачимо й ту саму дійсність. Наші матері моляться за наших синів на війні. Люди в лікарнях тримаються за надію через молитву. Біженці шукають спокою серед хаосу, і молитва – це те, що дає людині силу жити, коли немає нічого. Вона не завжди змінює зовнішнє, але змінює нас. І цього іноді достатньо, щоб вистояти.
Криза – це не ворог молитви, це її виклик, це її нагода. Це момент, коли молитва перестає бути формальністю і стає єдиним джерелом життя. І саме тому, хто молиться у кризі, ніколи не сам. У світі, де шум, молитва тиші – це виклик. Ми звикли до слів, до дій, до постійного руху, але чи вміємо ми зупинитися? Чи вміємо слухати? Справжня молитва – це не лише наше мовлення до Бога, це також простір, у якому ми дозволяємо Йому говорити до нас. У Біблії тиша часто є місцем Божої присутності. Коли Ілля втік у пустелю, Бог не з'явився в бурі, у землетрусі чи вогні. Він прийшов у тихий лагідний голос. Це була не тиша порожнечі, а тиша зустрічі. Щоб почути цей голос, треба зняти броню шуму. Треба зупинитись, мовчати, слухати. Іноді Бог не говорить, поки ми не замовкнемо. Ісус часто відходив на самоту. Чому? Не лише щоб просити, але й щоб слухати, щоб бути в присутності Отця, без поспіху, без метушні. І саме в таких моментах його серце налаштовувалось на місію. У тиші народжується ясність, у тиші серце вчиться чути. Слухати Бога – це практика, це навичка, що вимагає часу, терпіння і відкритості. Це не містика, це реальність стосунків. Іноді Бог говорить через Біблію, іноді через думки, що приходять у тиші, іноді через спокій, який раптом з'являється, коли ми віддали йому тривогу. Тиша в молитві не порожнеча, це очікування, це знак довіри. Господи, я не мушу все заповнювати словами. Я довіряю, що Ти вже тут. І в цій довірі народжується новий рівень близькості, як у глибокій дружбі, де не треба постійно говорити, просто достатньо бути. Практикувати тишу означає дати місце Богові, не бігати далі, а залишитися, не планувати відповідь, а чекати. І з часом ця тиша перестає лякати, вона стає домом, бо саме в тиші душа найкраще чує голос, що завжди поруч. Молитва не повинна бути лише рідкісною подією або реакцією на кризу. Вона покликана стати частиною нашого щоденного життя, як дихання, як їжа, як світло. У повсякденності серед буденних турбот саме в молитві ми знову і знову знаходимо точку опори, нагадування про сенс, про те, хто поруч. Інтимність молитви – це коли людина починає не просто говорити Богові, а бути з ним. Молитва в особистому житті – це не лише формальні хвилини, це погляд на небо перед виходом на роботу, це шепіт подяки в транспорті, це сльоза на самоті, що стала молитвою. Кожен момент, коли серце відгукується на Божу присутність, це молитва.
Щоденна молитва не вимагає великих слів, вона потребує вірності. Як у стосунках із близькою людиною, не завжди треба говорити довго. Важливо говорити щиро і регулярно. Тоді довіра зростає. Тоді серце починає розрізняти Божий голос серед шуму дня. Інтимність означає, що ми не ховаємося від Бога навіть зі своїми слабкостями. Ми не прикрашаємо слова, не граємо в духовність. Ми відкриваємо Йому своє серце, справжнє, часом розбите, часом сумне, але відкрите. Саме у такій молитві народжується глибина, бо немає бар'єрів, немає масок. Довіра – це плід постійної молитви. Це внутрішній стан, коли ти більше не сумніваєшся, що тебе чують. Навіть коли відповіді ще немає. Навіть коли довкола тиша. Довіра знає, Бог близько. Довіра знає, Він діє навіть тоді, коли я цього не бачу. І саме ця довіра тримає людину у вірності молитві, не через обов'язок, а через любов. Особисте молитовне життя – це як сад. Якщо його поливати, він цвіте. Якщо залишити, заростає бур'янами. Тому важливо щодня повертатися до джерела, не з примусу, а з потреби, не з релігійного обов'язку, а з любові. І тоді молитва не буде сухою дисципліною, вона стане джерелом сили, миру і радості. Молитва – це більше, ніж слова, це стан серця, це спосіб жити. Якщо вона стане щоденною практикою, то з часом перетвориться на внутрішній простір, де завжди світло, навіть у найтемніші дні. У житті віруючої людини є моменти, коли віра проходить випробовування, коли світ навколо стає темним, а серце спустошеним. Саме в такій миті постає духовна боротьба. Це боротьба не проти людей, не проти обставин, а проти зневіри, сумнівів, страхів, що крадуть надію. І в цьому бою молитва стає не просто підтримкою, вона стає зброєю. Апостол Павло у посланні до Ефесян описує духовну зброю християнина – шолом спасіння, меч духа, броню праведності. Але завершує він цей список словами «Моліться в усякий час духом», бо без молитви ця зброя мертва. Без молитви серце не чує командира, без молитви душа беззахисна. Зневіра приходить тихо. Вона починається з втоми, з болю, який не минає, з очікування, що не справджується, зі слів, що ранять. І тут молитва – це як крик душі: «Господи, я вже не можу!» І Бог не відвертається. Навпаки, Він ближче, ніж будь-коли. Молитва не вимагає сили, вона і є джерелом сили. Навіть коли вона ледь чутна, як шепіт. Навіть коли це тільки сльози, Бог розуміє.
Ісус сам пройшов цю боротьбу. У пустелі, коли диявол спокушував його, відповіддю було Слово Боже і молитва. У Гетсиманії, коли на нього навалився весь тягар людського гріха, його відповіддю була молитва. Він не втікав, він молився. І ця молитва принесла йому силу пройти через хрест. Молитва – це не втеча від реальності, це повернення до джерела. Коли душа бореться, вона має куди йти. Коли навколо темрява, вона має світло. І навіть якщо відповідь не приходить одразу, молитва змінює серце. Вона нагадує, хто ти є і хто є з тобою. Вона як пісня уночі. Сучасна людина так само потребує цієї молитви. У депресіях, у втратах, у тривогах. І саме молитва, неформальна, справжня, іноді болюча, стає ліками. Вона витягує душу з безодні, вона відновлює погляд, вона дає сили знову повірити. Духовна боротьба – це не ознака поразки, це ознака зростання. І молитва – це шлях, яким ми проходимо через битву і виходимо переможцями. Не тому, що ми сильні, а тому, що Бог з нами, і тому, що ми не перестали говорити з Ним. Навіть у темряві, навіть крізь сльози, навіть коли серце мовчить, а молитва залишається. У світі, де індивідуалізм набирає обертів, спільна молитва стає особливим знаком Божої церкви. Вона не просто зібрання людей, що говорять одночасно. Вона духовна енергія. Це момент, коли голоси поєднуються в один потік, коли серця налаштовуються на одну хвилю, і коли Бог чує не одного, а багатьох в єдності. У книзі «Діянь апостолів» ми бачимо силу спільної молитви. Учні після Вознесіння Ісуса збираються в горниці разом, і саме там, у спільності, сходить Святий Дух. Це не випадковість. Спільна молитва не лише змінює віру, вона відкриває небо. У ній діє обітниця Ісуса, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Коли церква молиться разом, народжується духовна єдність. Люди з різним досвідом, різними болями, різними шляхами у молитві стають одним тілом. Один голос підсилює іншого, один біль стає молитвою всіх, одна надія – спільною надією. Сила спільної молитви в тому, що вона формує спільноту не навколо інтересів чи думок, а навколо Бога. І в цьому є щось глибоко зцілююче. Бо коли ми молимося разом, ми відчуваємо – я не сам. Є ті, хто стоїть поруч. Я можу мати слабку віру, але завдяки людині, яка стоїть біля мене і має сильну віру, я буду вислуханий Богом. Є ті, хто молиться за мене, коли я слабну. І є той, хто чує всіх одночасно і відповідає кожному особисто.
Спільна молитва – це також акт довіри. Адже ми відкриваємось не лише Богові, а й одне одному. Ми визнаємо свою потребу, свою слабкість, свій біль і дозволяємо іншим стати поруч. У цьому є глибока духовна практика – бути вразливим і бути прийнятим. І саме така молитва об'єднує церкву. Не потрібно чекати великого зібрання. Спільна молитва можлива в родині, удвох, у друзях, у маленькій групі. Головне не кількість, а єдність. І кожного разу, коли ми молимося разом, ми не просто говоримо, ми будуємо, ми будуємо церкву, стосунки і надію. Бо спільна молитва – це коли Бог будує посеред нас дім. І цей дім з живого каміння, з сердець, що довіряють йому разом. Молитва – це також не лише звернення до Бога, а й шлях до глибокого внутрішнього перетворення. Вона не тільки просить, але й відкриває. Не тільки говорить, але й оголює. У молитві людина не лише звертається до Бога, а й зустрічається з самою собою, справжньою, глибокою, іноді зраненою. І саме в цій зустрічі починається процес очищення. Ісая, побачивши славу Божу, скрикнув: «Горе мені, бо я чоловік нечистих уст». Молитва не залишає людину байдужою до свого стану. Вона виявляє тінь, щоб привести до світла. Вона не звинувачує, а кличе до переміни. Через молитву Святий Дух починає працювати в серці як лікар у рані, не для того, щоб завдати болю, а щоб зцілити. Молитва очищує, бо ставить людину перед Богом, який є світлом. І в цьому світлі починають виявлятися глибини душі, які потребують перемін. Гнів, заздрість, страх, гордість – усе це може підніматися в молитві не для осуду, а для звільнення. Бо лише те, що виведено на світло, може бути змінене. Освячення – це не одноразовий акт, це процес, це шлях. І молитва є щоденним кроком на цьому шляху. Через неї ми стаємо ближчими до Бога і тим самим змінюємося, не через зусилля волі, а через присутність. Бо в присутності святого змінюється все – думки, бажання, пріоритети. Ісус молився так, що його обличчя перемінювалося. Цей образ не лише про фізичне явище, це символ того, що відбувається з кожним, хто щиро входить у Божу присутність. Молитва не просто додає миру, вона змінює сутність, і людина, яка молиться, стає іншою, лагіднішою, світлішою, глибшою. Очищення через молитву – це також звільнення від тягарів минулого, це прощення собі і іншим. Це внутрішня переміна, коли сльози стають благословенням, а зітхання – зціленням. У молитві ми вчимося відпускати образи, страхи, контролювання. І саме це відкриває серце для нового, для Божого світу.
Молитва – це не ілюзія втечі від проблем, це сміливість побачити їх в обличчя разом із Богом. І в цій зустрічі, у цьому погляді, що очищує, починається справжнє життя. Життя в правді, життя в любові, життя в світлі. Бо серце, змінене молитвою, вже не може залишитися тим самим. Молитва не обмежується лише особистим досвідом. Вона має потенціал змінювати не тільки серця, а й нації. Історія свідчить, коли народ Божий молився, змінювалися обставини, змінювались правителі, змінювались цілі шляхи розвитку людства. Молитва не просто впливає на духовну сферу, вона єднає, єднає небо з землею і запускає процеси, які виходять за межі нашого розуміння. Авраам молився, і Бог пожалів Содом. Мойсей стояв у молитві за Ізраїль, і гнів Божий відвернувся. Єзекія молився, і смерть відступила. Ці історії не казки. Це приклади, як одна молитва, один голос, одне серце, підняте до Бога, може змінити хід подій. У Новому Завіті церква молиться за Петра у в'язниці, і ангел виводить його звідти. Павло молиться у темниці, і відбувається землетрус, двері відчиняються, серця навертаються. Молитва має силу не лише духовну, а й історичну. Вона здатна втручатись в конкретні ситуації, зцілювати, визволяти, відновлювати. Упродовж століть молитва була каталізатором змін. Великі духовні пробудження починалися з молитовних зібрань. Під час Другої світової війни британці закликали до Національного дня молитви, і нація побачила дивовижні повороти в битвах. У наші дні ми, мільйони українців, які молимось за мир в нашій країні, за нашу перемогу, за справедливість, за життя. І хоча відповіді не завжди миттєві, зміни йдуть. Бо молитва – це не магія. Це довготривала сила, що працює глибоко і непомітно, доки не проявиться в результатах. Молитва змінює і суспільство. Вона очищує атмосферу. Вона запалює серця до милосердя, до правди, до співчуття. Люди, які моляться, це люди, які діють. Вони починають бачити потреби, служити, підтримувати. Молитва не паралізує, вона мобілізує. Це як вогонь, що горить у серці і виходить назовні у формі служіння, добрих справ і солідарності. Особливо важливо згадати силу молитви за владу і керівників. Апостол Павло закликає молитися за царів і всіх, хто при владі. Не для того, щоб підтримувати систему, а щоб Бог втручався в серце правителів. Бо Бог сильний змінювати навіть те, що здається незмінним. Молитва здатна відкрити двері, які були зачинені роками. Вона змінює не лише ситуацію, а й дух народу.
Сьогодні, коли в нашій країні війна, молитва стає актом духовного супротиву. Це наш спосіб стояти не в безсилі, а в вірі. Молячись за свою країну, за свій народ, за своїх ближніх, ми не просто передаємо прохання Богу, ми вступаємо в духовну битву. І Біблія обіцяє, моління праведного має велику силу. Молитва змінює і майбутнє. Вона формує атмосферу для прийдешніх поколінь. Діти, що зростають в домах молитви, несуть цей вогонь далі. Молитва готує шлях для благословення. Вона відкриває двері для Божого втручання в долю родин, міст, націй. І найголовніше, молитва змінює самого того, хто молиться. Людина, яка регулярно стоїть перед Богом, поступово стає його відображенням. І саме такі люди змінюють світ. Не завдяки силі, впливу чи ресурсам, а завдяки тому, що носять у собі Божу присутність. Отже, таємниця молитви – це не просто особистий досвід. Це шлях, що веде від серця до історії. Це міст, що поєднує небо і землю. Це сила, що змінює не тільки нас, а й усе навколо. І тому справжня молитва – це не монолог, це союз, це співпраця з Богом у творенні нового світу.